Я старший вогнеметник роти радіаційно-хімічного біологічного захисту.
Я водій хімік розвідки радіохімічної, біологічної.
Молодший лейтенант, командир вогнеметного взводу.
Я дуже раніше хотіла бути військовою, впала в роту РХБЗ.
Рота радіаційного, хімічного, біологічного захисту включає в себе відділення радіаційної, хімічної, біологічної розвідки. Ці люди відповідають безпосередньо за проведення РХБ розвідки на передньому краї, стежать за радіаційним фоном, за використанням хімічної зброї. Взвод РХБ захисту, який відповідає саме за те, щоб коли буде надзвичайна ситуація, викид радіації, хімічні забруднення місцевості, от саме вони відповідають за усунення цих недоліків. І вогнеметний взвод. Вогнеметний взвод відповідає саме за нанесення уражень живій силі противника, легкоброньованій техніці за допомогою спеціальних вогнеметних засобів.
Любий наш військовослужбовець має знання та вміння поводження з РПВ-16, РПГ-7, любої стрілкової зброї, гранати, дими та все інше.
Наразі, дивлячись на актуальну обстановку, вся ця ситуація з Запорозькою АЕС і використанням хімічної зброї і так далі, то підрозділи РХБЗ зараз грають велику роль.
Хочу поздравити всіх з нашим професіональним святом День РХБЗ. І побажати всім здоров'я, скорішої побіди, виконувати свої завдання, вони не менш важливі, як у піхотинців і штурмовиків.
Міцного здоров'я, от, та обов'язково, щоб повернулися всі додому, тому що нас вдома чекають мами, папи, дружини, діти. От. Щоб пулі пролітали мимо і рядом снаряд не падав. Це саме головне.
Здоров'я головніше, щоб ми поскоріше перемогли, всі повернулися додому.
Хоч і сьогодні свято, ми повинні святкувати, як то кажуть, хоч якось по мінімуму. Але хочеться також в цей день згадати всіх наших побратимів, яких, на жаль, з нами немає. Вони були найкращими синами своєї батьківщини та віддали за неї життя.